І нехай день буде добрий для добрих людей. двадцять сьоме вересня, двадцять п'ятий рік. Гарна в мене є така новина. Хоча це і не новина. Я вчора сповістила нас усіх, наш клуб борщотворців, тістотворців, усіх людей. Вийшла в ефір і сказала, що в Лідії Валентинівни Рудь, це член нашого клубу, дуже високоповажна професорка нашої родової гастрономічної академії. І я попросила Павла Зіброва, народного артиста України, аби він привітав особисто Лідію Рудь. Ну що ж ви думаєте? Він привітав, записав відеозвернення, відеопобажання, таке душевне. Я особисто переслуховувала разів зо двадцять. І так під вечір телефоную Лідії і кажу: Лідочко, ви Вайбер відкривали чи ні? Бо повідомлення прийшло на ві-, ну, відеозвернення на Вайбер на мій, я перекинула Лідії. А вона каже, та сидимо ось із гостями, вечір, вечеряють, так, така душевна у них там атмосфера. І я кажу, так відкривайте Вайбер. Вона відкрила і каже, ого, <laughs> яке привітання! А ми, каже, саме десь в цю хвилину говорили, що ех, Павло Зібров не привітав. А виявилося, що Павло Зібров таки привітав. Шановний, великодостойний, вельми шановний народний артист України Павло Зібров. Безмежна дяка, шана за те, що ви дійсно людина, що ви не погеньбували проханням, десь там людина в Полтавщині попросила привітати подругу з днем народження. А ви взяли і привітали. Це, це теж час ваш, це теж шматочок вашої енергії. Ви нам і пісню заспівали. Хай це, скажімо, не так і багато, я маю на увазі, але це, але це насправді так багато ви зробили. Ви зробили такий фантастичний подарунок для всіх нас, тому що від вашого привітання, Павле, отримали задоволення усі члени клубу борщотворців, тістотворців, бо я по вайберу розіслала всім нам у всіх точках України. Це знали в Одеській області, в Дніпропетровській, в Харківській, в Полтавській, в Сумській, у Вінницькій, в Києві, в Київській. Навіть друзі у Лейпцигу знали в цей час, що ви привітали. У Вінницькій, Житомирській і, здається, у Львівській. Я повідсилала усім друзям, кому могла учора. Я вам дуже вдячна. Вся Україна тішиться від того, що в нас є правдивий народний артист. Бо народний – це той, хто для народу, той, хто з народом, той, хто з народу. Я вам дуже-дуже вдячна. І принагідно запрошую вас, Павле, з вашою дружиною, пані Мариною, з вашою донькою, з усіма вашими друзями. Я знаю, що у вас багато і зіркових друзів, в тому числі, з усіма друзями до нас на Коровай Фест.